Між двома братами. У віддаленому прайді, що розташовувався на південь від Прайдленду, народилася Сарабі, старша з чотирьох сестер. У той час родина її батька була відома своєю величчю, мудрістю і строгою ієрархією. Сарабі була першою з дочок, і її батько Лев, великий і рішучий, мріяв про сина, який міг би стати його спадкоємцем. Та доля була не на його боці. Він отримав чотирьох доньок. І хоча всі вони були здорові й сильні, це залишало його з гірким відчуттям того, що його спадкоємці не буде. Мати Сарабі була мудрою і лагідною, але через хворобу вже не могла мати більше дітей. Вона важко хворіла після народження трьох дочок, і це стало ще однією причиною для глибокого занепокоєння батька.
Ти повинна бути сильною, Сарабі, ти повинна взяти на себе відповідальність,
казав її батько, поглядаючи на неї з певною гордістю і водночас суворістю. Він вже тоді розумів, що для збереження могутності родини потрібно було знайти правильний союз. Хоча Сарабі була ще маленькою, її молодші сестри бачили в ній жертву долі. Вони мали більше свободи, могли обирати своє майбутнє, тоді як для старшої сестри все було вирішено.
Тобі так пощастило, Сарабі, ти вже знаєш, що тобі доведеться одружитися з принцем іншого прайду,
сказала одна з сестер з усмішкою, але з нотками співчуття в голосі.
Ти хочеш цього?
Запитала інша сестра, уважно спостерігаючи за старшою. Вона хотіла зрозуміти, як Сарабі почувається з цим, хоча й відчувала, що для неї це мало значення. Усі вже знали, що вона не мала вибору. Сарабі відчувала важкість долі, яку на неї поклали, і все більше починала розуміти, що її життя буде вирішене зовсім не нею самою.
Я не хочу цього,
одного разу сказала вона матері, коли залишалася наодинці з нею. Але я не можу протистояти волі батька. Мати погладила її по голові.
Ти справжня принцеса, Сарабі, і твоя сила буде полягати в тому, щоб справлятися з усіма випробуваннями. Ти повинна бути готова до того, що твоя доля має вплив на інших. Ці слова матері залишалися в її серці, коли Сарабі почала готуватися до життя, яке не було вирішене нею самою. Вона не могла змінити свою долю, і це тяжило на її серці. Тоді її батько прийняв важливе рішення знайти їй чоловіка з іншого прайду. Сарабі вже не була маленьким кошеням. Вона почала дорослішати, її погляд на навколишній світ змінювався. Вона все більше розуміла, що її чекає союз із принцем, і була готова виконати обов'язок, як це вимагають традиції. Її батько вирішив, що найкращим вибором для неї буде принц, який не був спадкоємцем Прайдленду, але мав вплив і сили для забезпечення стабільності. Так, Сарабі змушена була вирушити в Прайдленд, щоб знайти своє місце серед нового прайду і звичаїв. А її батько переконаний, що цей шлюб принесе вигоду і стабільність їхньому прайду. Вона мала навчитися любити того, хто стане її чоловіком, навіть якщо її серце прагло іншого. Дні в рідному прайді спливали швидко. Сарабі ставала сильнішою, розумнішою, але всередині неї росло відчуття приречності. Вона любила свою домівку, сестер, навіть батька, хоч його погляди здавалися їй надто суворими. Але вона знала, її доля вже вирішена. Настав день, коли її відправили в Прайдленд. Вона мала провести там деякий час, щоб познайомитися з майбутнім нареченим і його родиною. Її сестри зібралися біля виходу з лігва, проводжаючи її.
Повертайся хоча б у гості,
сказала одна з них, намагаючись всміхнутися.
І не забувай нас,
тихо додала інша. Сарабі розуміла, що цей прощальний момент означав набагато більше. Вона більше не буде жити тут. Батько не дозволить їй повернутися просто так.
Батько стояв неподалік, спостерігаючи за прощанням. Він не виказував емоцій, але Сарабі знала, для нього це теж непросто. Він не міг дозволити собі слабкість. Він вважав, що віддає дочку не тільки заради політики, а й заради її майбутнього.
Будь гідною представницею нашого роду,
сказав він нарешті. Сарабі кивнула. Вона не знала, що сказати. Вона просто зробила те, що від неї очікували. Пішла. Подорож у Прайдленд була довгою і виснажливою. Сарабі супроводжували кілька левиць із її прайду та один зрадливий гепард, посланець, який мав передати її безпечно. Вона чула багато історій про землю, куди вирушала, але побачити все на власні очі було зовсім іншим досвідом. Прайдленд здавався могутнім і величним. Великі рівнини, могутні дерева, повноводні річки – усе це вражало. Вона не могла не визнати. Ця земля була прекрасною. Коли вони дісталися до Прайдроку, Сарабі вперше побачила тих, хто мав стати її новою сім'єю. Король Ахаді, батько майбутніх королів, стояв на вершині скелі, спостерігаючи за прибуттям гостей. Поряд з ним були два молоді леви, його сини. Один з них, золотошерстий та впевнений, одразу привернув увагу. Його постава, гордовитий погляд, рішучість у кожному русі – усе видавало в ньому справжнього лідера. Це був Муфаса. Другий лев стояв трохи збоку. Він був стрункішим, з темнішим хутром, і його вираз обличчя був менш впевненим. Його звали Така. Саме він мав стати її майбутнім чоловіком. Сарабі відчула, як її серце впало в п'яти. Король Ахаді урочисто прийняв гостей, а молоді леви підійшли привітатися. Муфаса подивився на неї з цікавістю, а Така, здавалося, не знав, куди подіти очі.
Радий вітати тебе, принцесо Сарабі,
сказав Ахаді.
Я сподіваюся, що ти знайдеш наш дім гідним притулком.
Сарабі нахилила голову. Я вдячна за гостинність, ваше величносте.
Муфаса зробив крок уперед. Ти пройшла довгий шлях. Прайдленд – чудове місце. Сподіваюся, тобі тут сподобається.
Він посміхнувся, і Сарабі відчула, що від цієї усмішки всередині стало трохи тепліше. Та коли вона глянула на Таку, То побачила інше. Його очі були сповнені невпевненості, але й водночас тепла.
Ми будемо раді бачити тебе тут,
нарешті сказав він. Сарабі зрозуміла, цей лев боязкий і сором'язливий, але не злий, і, можливо, він не такий уж і поганий. Проте в її серці ще не було місця для почуттів. Її доля була вирішена, але чи могла вона прийняти її без боротьби?